Сьогодні в нас продаж є від власника. Номер телефона власника буде під відео, дзвоніть йому і за це авто з ним про все домовляйтесь. Це в нас Hyundai Tucson, Tucson, хто як його називає. Значить, двохлітровий бензиновий двигун, ГБО четвертого покоління. Автівочка одинадцятого року випуску, в неї всі скло одинадцятий рік, навіть оригінальне лобове одинадцятий рік. Лобове з підігрівом зони двірників. Механічна коробка передач, вона вся в рідній фарбі, як каже власник. Значить, ну, кому цікаво, будете перевіряти. Отакий біленький, гарнюсінький, легкосплавні диски, ось така стоїть гума. Задні скло тоновані, бачите, передні, де водія, не тоновані. На всіх скло, ось дивіться, одинадцятий рік. Попереду дивимося. Ось так виглядають ці духи. Проємчики. Йдемо до лобового. У нас лобове, хюндаївське. Де воно там? Вон, одинадцятий рік. Отакі фари. В общем, отакий гарнюсінький туксончик. Ідемо до водія. Чотири склопідіймача. Електрозеркала з підігрівом. Ось. Та що ж воно блищить? ГБО четвертого покоління. Ось такий стан керма. Дивіться. І отакий стан водійського сидіння. Підігрів передніх сидінь, ось ось ключик. Зараз запустимо, дивіться. Підігрів передніх сидінь, п'ятиступка. Е, що тут? Звичайний кондиціонер, виходить. Ось така двохдінова магнітола. На приладах. Та що ж так сьогодні за світ сонця, де тут прикрить? сто сімдесят три тисячі. Я розумію, на сонечко вже в великому кутку. Так. Запускаємо. Нейтраль, ручник, кондиціонер по салону. Вон щось медіа завантажується. Що в нас тут ще? Ну, звичайний бардачок, подушки безпеки, підстаканничок, під... підсвітка салона. До речі ж, ви знаєте, да, що... Давайте капот відкрию сразу вам і багажник відкрию. Що багажника, то ви знаєте, тут от окремо, о, бачу, ще камера, тільки вона щось кудись в бук стоїть. Можна скло оце відкрити, отак. Дивіться. А можна відкрити всю дверцятку. Ой, ну всю ляду задню, отак. Якийсь тут, не пойму, усилителі, щось тут що валяється вкупі. Ну, в общем, з власником будете про все домовлятися. Релінги стоять. Чуєте, де кондиціонер жужжить? Пропелер крутиться. Ось він, двохлітровий бензиновий двигун. ГБО четвертого покоління. Made in Ukraine. Богдан.
Захист двигуна є. Ось так все під капотом виглядає. Так. Ой, це я щось включив фари вже десь, мабуть. Чи я не бачу, на коли запустив фари включив. А цінник ще який? Господі, зараз я спитаю, я забув спитати цінник. Так, дев'ять сто. Власник сказав, хто дасть, той буде новим власником ось такого гарного біленького Туксона з газом, кондиціонером. Дзвоніть, номер під відео.